И вот тут все, что было. Вот такие вот шапочки нам остались. Они наверху затянуты колючей проволокой. Но когда будет трактор работать, оно ему не мешает. Вот мы очистили оттуда вовсю. Вот так. <coughs> Осталось сейчас нам это еще очистить. Вот, дерево, орех срезали. Вот. Это мы сейчас очистим.
Доброго дня! Завершуємо роботи з капітального ремонту огорожі. Ось що на сьогодні маємо. До цього був старий паркан із шлакоблоку, побудований ще у 60-х роках, який прийшов у дуже аварійний стан на сьогоднішній день. Старий шлакоблок повністю розвалювався, фундамент був такий собі залитий неякісно, ну, з часом вже потребував капітального ремонту. Поставлена була задача демонтувати повністю старий паркан, залити новий фундамент. Ось у нас фундамент є. І побудувати із блоку бетонний блок темно-сірого кольору. Різні перепади по ґрунту, дуже багато було комунікацій на етапі риття траншеї. Блок йде товщиною 190 мм. Ось такий блок. Кожна колона армується, заливається бетоном. Саме бетоном заливають колони, тому що іноді заливку колон роблять розчином. Ми використовуємо саме бетон.
Ось у нас пішла загальна довжина тут 68 метрів, висота 2 метри. Фундамент гідроізолюємо. Гідроізоляція йде на всю висоту. Це вже потім робили підсипку, трамбовку ґрунту вздовж всієї довжини. І додатково гідроізолюємо. Ще будуть завершення паркану накривки або з бетону, або з металу. Ну, ось наші хлопці працюють у непогоду і погоду, у суботу, і неділю. Вчора був дощ, сьогодні все покрилося льдом. Розігрівали зранку блоки. Ось така кладка, армування через один ряд кладочною сіткою. Ось бачимо, підрізаємо кути, щоб все було гарно. І робимо кладку паркану. Ось так от. Перша черга завершується.